Пам'ятай день святий святкувати. Господь наш Ісус Христос заснував на землі свою церкву як громаду людей, об'єднаних вірою, законом Божим, церковною ієрархією і таїнствами. Під час заснування церкви, коли Дух Святий зійшов на апостолів, вони всі разом перебували у храмі на спільній молитві. Господь заповідав нам молитися спільно сказавши. Де двоє чи троє зібране в моє ім'я я серед них. А храм це особливе місце присутності Бога. Господь скрізь, але в церкві по-особливому, тому найкраща молитва є в храмі, храм святий, тобто відділений від світу, незвичайна будова присвячена Богові. Спільна молитва має набагато більшу силу, ніж ми це молимося на самоті, саме тому. Якщо ми хочемо, щоб наші прохання були вислухані Богом, ми приходимо молитися до храму. Господь навчає нас, що людина може спасти свою душу тільки разом з Богом. Для цього Господь дає нам силу, яка зміцнює нас у добрі, робить нас кращими, сильнішим духом, і має назву Божа ласка. Ми знаємо з катехізму, що Божа ласка є конче потрібна до спасіння. Тільки у храмі Божому ми можемо найповніше отримати благодать. Особливо це її осягаємо у святих тайнах. Серед семи святих тайн найчастіше приступаємо до причастя. Завченням церкви це потрібно робити принаймні раз на місяць. Сповідь це є очищення душі від гріха, від духовного бруду. Ми миємо своє тіло досить часто. Ось душу очистити забуваємо. Уявімо, що ми не, щоб ми не милися цілий рік. Як виглядатиме наше тіло? Саме так виглядає наша душа, якщо ми сповідаємося один раз в році або і рідше. Тоді вона забруднена гріхами, зранена пристрастями, виснажена без причастя. Творець не випадково дав нам сюді заповіді. Але адже кожна з них застерігає нас від біди, від страждання, від того, що нам може зашкодити. Так маємо третю заповідь, яка каже: Шість днів працювати, а сьомий присвятити Богові. Не кілька днів на рік, а саме кожен сьомий день тижня, а присвятити означає обов'язково прийти до храму Божого. І втомувати свій духовний голод, очистити свою душу через сповідь, наблизити її до Небесного Отця через Євхаристію. Саме тому християнин має відвідувати храм щонеділі свята і не віддаляти себе від церковної громади тіла Христового. Отже, християнин, який не чинить волі Христової, нехай не обманює себе. І не думає, ніби має частину з Христом, бо сам Христос каже, не кожен, хто каже: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця Мого, що на небі. Якщо сам Він каже так, то як можливо, щоб Він був справжнім християнином той, хто не творить волі Його і зневажає заповіді Його? Або з якою надією сповідує Він Христа Господом і володарем Своїм, а не намагається догодити Йому, служити Йому, хто це сповідує Христа Господом і володарем своїм, а між тим не творить волю Господа свого? Так правильно, дия, дияво. Так що той є справжнім християнином, хто не тільки сповідує Христа Господом, але творить і волю Його. Хто в серці сповідує і має Христа Господом і владикою і Своїм, той підкріплюється причастям, щоб творити волю Його. Якщо хто не підкріплюється Євхаристією таким чином, очевидно, Він сповідує Христа тільки устами, серце ж його далеке від Нього, бо неможливо, щоб хто-небудь від щирого серця, від усього серця сповідував Христа Господом. І не був підкріплений причастям на те, щоб творити волю Його. Навіщо ходити в храм щонеділі? Я радів, коли сказали мені: Ходімо додому Господнього, каже про це Псалом 121. Часто нам священникам задають питання, навіщо ходити до храму щонеділі, і починають виправдовуватися. Нам треба виспатися, побути з сім'єю, зробити домашню роботу, а тут треба вставати, йти до церкви навіщо. З... Звичайно, для того, щоб обґрунтувати свою лінь, можна знайти всілякі заперечення, але спочатку слід зрозуміти, який сенс щотижневому ходінню в храм. Щоб потім вже порівняти з цим наші самовиправдання. Адже вимога ця не вигадана людьми, а дана ще в десяти заповідях. пам'ятай день, день святий святкувати, щоб святити Його, шість днів працюй і роби в них всякі справи Твої, а День сьомий Господу Богу Твоєму, не робив в нього жодної справи, ні Ти, ні Син Твій. Ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня Твоя, ні віл твій, ні осел твій, ні всяка худоба твоя, ні гість що в домі твоєму, бо в шість днів створив Господь небо та землю, море і все, що в них, а в день сьомий спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Книга виходу, 20 глава, 8-й, 11-й стишок. За порушення цієї заповіді в Старому завіті покладалася смертна кара як за вбивство. У Новому завіті великим святом стала неділя, тому що Христос, ставши з мертвих, освятив цей день. За церковними правилами порушник цієї заповіді підпадає відлученню, згідно з 80-м правилом Вселенського собору. Якщо хто єпископ чи пресвітер, або дияко, або хто небудь з сопричислених до клиру чи мирянин, не маючи ніякої нагальної потреби або перешкоди, який би надовго усунутий не був від своєї церкви, але перебуваючи у місті, в три недільні дні протягом тижня не прийде до церковні збори, то клірик нехай буде видалений з клиру». А мирянин хай буде відлучений від спілкування. Навряд чи Творець ставив би нам безглузді веління та й церковні правила, написані зовсім не для того, щоб мучити людей. У чому ж сенс цієї заповіді? Все християнство виростає з самооб'явлення Бога в Тройці, явленого через Господа Ісуса Христа, входження в Його внутрішнє життя. Участь у божественній славі це мета нашого життя, але так як Бог є любов, і хто перебуває у любові, в Божій перебуває і Бог у Ньому, за словами Апостола Івана, то увійти у спілкування з Ним може тільки через любов. По слову Господа, увесь закон Божий зводиться до двох заповідей. Люби Господа Бога Твого усім серцем Твоїм всією душею своєю і всіма своїм розумом, це є перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до Неї люби ближнього свого як себе самого. На цих двох заповідях стверджується увесь закон і пророки. Матея, глава 22, 37, і 40 стишок. Але ці заповіді хіба можна виконати без відвідування храму? Якщо ми любимо людину, то хіба не прагнемо частіше зустрічатися з нею? Хіба можна уявити собі, щоб захохані уникали зустрічей один з одним? Так, можна поспілкуватися і по телефону, але куди краще говорити особисто, так і людина, що любить Бога, прагне до нього на зустріч, Прикладом для нас хай буде цар Давид. Він, будучи правителем народу, ведучи незліченні війни з ворогами, здійснюючи правосуддя, говорив так: які любі оселі твої, Господи, сил, умліває душа моя, бажаючи у подвір'я Господа, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого, і пташка знаходить собі житло і ластівка гніздо собі, де покласти пташенят своїх. У вівтарях Твоїх, Господи, сил, царю мій і Бог мій. Блаженні живуть у домі Твоїм, вони будуть повіки хвалити Тебе, блажен чоловік, у якому сила Твоя, в якого в серці дороги направлені до Тебе, проходячи долину плачу, вони відкривають ні джерела, і дощ ранній дає благословення їм, приходить від сили в силу і показується перед Богом сьогодні. Господи, Боже сил. Почуй молитву мою, почуй Боже Яковів, Боже захиснику наш, прихилися і зглянься на обличчя помазаника Твого, бо один день у дворах Твоїх кращі тисячі. Бажаю криш... краще бути у порозі в Божому домі, ніж жити в наметах беззаконня. Псалом 83. Коли він був в вигнанні, то плакав кожен день. Що не можу ввійти в будинок Бога, згадуючи про це, виливаю душу мою, бо я ходив у многолюдді, вступив з ними в будинок Божий зі згласом радості і подяки святкового сонму, Псалом 41. Ось саме це ставлення і породжує потребу у відвідуванні храму Божого і робить його внутрішньо необхідним, і це не дивно. Адже на храм Божий беззаперечно звернені очі Господні, тут сам Він перебуває своїм тілом і кров'ю, тут Він відроджує нас у хрещенні, так що Церква, наша мала батьківщина Небесна, тут Бог прощає нам гріхи у таїнстві сповіді, тут Він подає нам себе у Пресвятому причастю. Хіба десь можна ще знайти такі джерела нетлінного життя? По слову стародавнього подвижника, ті, хто протягом тижня борються з дияволом, прагнуть у неділю прибігти до джерел живої води причастя, до церкви, щоб томувати спрагу серця, відмити себе від бруду оскверненої совісті за давніми переказами, олені полюють на змі і пожирають їх, але отрута починає палити їх нутрощі, і вони біжать до джерела. Так само, і ми повинні прагнути до храму, щоб спільною молитвою охолодити роздратування нашого серця. По слову священномученика Ігнатія, намагайтеся частіше збиратися для Євхаристії і славослов'я Бога. Бо якщо ви часто збираєтеся разом, то скидаєте сили сатани. І одночасно. Но вашої віри руйнуються згубні його справи, немає нічого кращого за мир. бо ним знищується всяка брань небесних і земних духів. Багато хто зараз бояться вроків, псування, чаклунства, багато обтикують всі, кощ... всі косяки голками. Обвішують себе, як новорічні ялинки амулетами, коптять кути свічками і забувають, що церковна молитва одна тільки і може врятувати людину від насильства диявола, адже він темтрить від сили Бога і не здатний нашкодити тому, хто перебуває в Божій любові. Як співав цар Давид, якщо ополчиться проти мене полк, не злякається серце моє. Якщо повстане проти мене війна і тоді буду сподіватися. Одного просив я у Господа, того тільки шукаю, щоб пробувати у Господньому домі, уші дні мої, споглядати красу Господню і відвідувати святий храм Його. Бо він заховає мене в домі, своєму день лиха, сховає мене потаємно в своєму наметі і піднесе мене на скелю. Тоді піднесеться, слася б голова моя понад ворогами моїми навколо мене, і я приніс би в його скині і жертви славослов'я, став би співати і славити перед Господом. Псалом 26. Але мало того, що в храмі Господь захищає нас і дає нам сили, Він ще й вчить нас, адже всі богослужіння, це справжнє училище Божої любові. Ми чуємо Його Слово, згадуємо чудові справи, дізнаємося про наше майбутнє. Воістину, у храмі Бога все сповіщає про Його славу. Псалом 28. Перед нашими очима проходять подвиги мучеників, перемоги подвижників, мучен... мужність царів і священників. Ми дізнаємося про Його таємничу природу, про те спасіння, яке дано Христос. Ми радіємо світлому Воскресінню Христовому. Недарма ми називаємо недільне богослуження малим великодним. Часто нам здається, що все навколо жахливо, страшно і безнадійно, але недільна служба Божа говорить нам про нашу позамежну надію. Недарма Давид говорить, що ми міркували Боже про милість Твою серед храму Твого, недільна служба Божа. Кращий засіб проти тих незліченних депресій і печали, які мешкають в щирому побуті. Це блискуча веселка Божого заповіту серед туманів загальної метушні. Наше святкове богослуження має своїм центром молитву і розмірковування над священним писанням, читання, якого у церкві має особливу силу. Так, один подвижник бачив. Як уд здеякона, який читав на недільній службі Божій, Слово Боже, піднімалися вогненні язики. Вони очищали душі молільників і сходили до небес. Ті, хто кажуть, що зможуть почитати Біблію і дома, ніби для цього не потрібно йти в храм, помиляються. Навіть якщо вони дійсно відкриють в будинку цю книгу, то їх віддавлення від церковного зібрання завадить їм зрозуміти сенс прочитаного. Перевірено, що ті, хто не бере участь у святковому причасті, практично нездатні засвоїти волю Божу і не дивно, адже письмо потрібно інструкції для отримання небесної благодаті. Але якщо просто читати інструкцію, не намагаючись, наприклад, зібрати шару або зробити програмування, то воно залишається незрозумілою і швидко забудеться, адже відомо, що наша свідомість швидко відфільтровує невживану інформацію, тому писання невіддільне від церковного зібрання, бо і дано воно було саме для церкви. І навпаки, ті, хто побував на недільній літургії, і після цього вдома взяв писання, то й побачить у ньому ті смисли, яких він не помітив би ніколи. Часто буває, що саме на свята люди дізнаються волю Божу про себе, адже, за словами Івана Лістичника, хоча Бог і завжди нагороджує рабів своїх дарами, але найбільш у річні і господські свята. Не випадково, що ті, хто регулярно ходить до церкви, дещо інші, і за зовнішнім виглядом, і за душевним станом, з одного боку, для них чесноти стають природними, а з іншого часто сповідь заважає робити серйозні гріхи. Так. Часто у християн пристрасті також загострюються, бо Сатана не бажає, щоб люди, зліплені з пороху, підіймалися в небо, звідки він був скинений. Тому Сатана і нападає на нас, як на своїх ворогів, але ми то не повинні його боятися, а повинні битися з ним і перемогти. Адже тільки переможеш у спадковує все, сказав Господь. Якщо чоловік говорить, ніби він християнин, але не спілкується в молитві зі своїми братами, то який же він віруючий? За справедливим словом, найбільшого знавця церковних законів, патріарха Антіохійського, з цього відкривається одне з двох. Або він є той, хто не докладає ніякого піклування при виконанні божественних повелінь про молитву до Бога і співу, або він не є вірний. Бо чому ж він протягом 20 днів не захотів бути в церкві з християнами і мати спілкування з вірним народом Божим? Не випадково ті християни, яких ми вважаємо зразковими, християни Апостольської церкви в Єрусалимі були разом і мали усе спільне, і кожен день одностайно перебували в храмі, ломлячи хліб по домах, приймали їжу у веселості і в простоті серця? Хвалячи Бога і перебуваючи у любові усього народу, діяння, други, друга глава. Саме з цієї однодумності виникала їх внутрішня сила. Вони перебували у жоу силі Святого Духа, який виливався на них у відповідь на їхню любов. Не випадково. Тому новий завіт прямо забороняє нехтувати ковними зборами, не кидаємо збору свого. Які є звичай у деяких, але будемо перестерігати одні одних. Святкування також мають свої психічні та соціальні аспекти. Потреби святкування знаходять свій вираз вищий людини над тим, що земне. Людина не є машиною, а ритм життя якої могли би по черзі визначати праця і регенерація сил. Сенс нашого життя завжди буде вищим від сенсу моєї праці, якою б змістовною вона не була. Те, що людина не повністю замкнена у сфері тимчасовості, варто розглянути на найпростіших прикладах. Візьмімо, наприклад, ставлення до рідних. Я люблю моїх дітей, мою дружину або чоловіка. Любов до дитини знаходить свій вираз. У турботі про її різноманітні потреби. Любов до дружини чи чоловіка полягає у спільному будуванні нашого дому, прагненні того, що радше на мене, а не на дружину припав більший тягар спільних обов'язків. Але любов, як до дитини, так і до дружини вимагає чогось більшого. Вимагає такої форми безкорисливості, яка з боку може видаватися ще марнотратством. Добре, впливає на здоров'я родинної любові, вміння спільно марнувати якийсь час, може, і не даремно, але без користі. Цей час я призначаю не те, щоби зробити для тебе щось корисне, а призначаю його просто для тебе. Така постава. Є одним з найпереконливіших доказів любові, звісно, за умови, що я не нехтую своїми щоденними обов'язками щодо коханої людини. Любов любить також марнувати для коханої особи якісь матеріальні або інші вимірні цінності. У Євангелії читаємо, що колись марнування дорогоцінного мира обурило юду. Але це тільки тому, що він вже тоді повністю замкнувся у рамках цього світу. Святкування є демонстрацією того, що людину не повністю поглинули її щоденні потреби та обов'язки. Цей час я присвячую тобі і моїм безкорисливим контактам з іншими. Адже я чимсь більшим, ніж можна було б припускати на підставі тих функцій, які я виконую. Повне святкування буває тоді, коли на такій позиції перебуває ціле суспільство. Потреба святкування, однак може мати нищівні прояви. Так буває тоді, коли моральні обов'язки, що їх певна людина у щоденному житті виконує бездоганно, сприймаються нею як важка праця. Тимто святкування полягає, зокрема, у демонстрації власної свободи, чоловік чи дружина знімають під час відпустки обручки. А люди в щоденному житті розсудливі й тверезі напиваються і бешкетують саме у святковий день. Окрім конкретного зла, яке вони тоді чинять, стає очевидним їхнє фундаментальне неправильне ставлення до моральних обов'язків. Якщо це діється під час релігійного свята, такий гріх є неначе подвійним. Святкування неділі та інших релігійне свят, хоча й базується на природній потребі, святкування своєю природою має бути святкуванням для Бога. Протягом шести днів тижня я також молюся, можу навіть молитися працею своєю, якщо намагаюся виконувати її перед лицем Бога. Але неділя дається мені для того, щоб я провів трохи часу з Господом Богом безкорисливо, перед усім, щоб я пішов на службу Божу, але варто теж знайти в неділю час на читання релігійних книжок, на роздумування справи віри, на розмову про ці справи з рідними. Канонічне право чітко говорить, що неділі ми повинні освячувати не тільки участь у службі Божій, а також і релігійним святкуванням. Канон 1247, що стосується цієї теми, не формулює однак точних, а тим більше доб'язкових норм, тільки наказує. Повністю довіряючи нашій християнській зрілості в неділю та свята, окрім участі у службі Божій, утримуватися від виконання тих робіт і занять, які перешкоджають вшановувати Бога та переживати притаманну Господньому дню радість, а також користуватися належним духовним і фізичним відпочинком. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, коментуйте, висловлюйте свої думки щодо святкування і імена. Пишіть свої чи своїх рідних під благословенням. Про вподобайки чи дизлайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!